Opet стає кращим. Сьогодні у нас на огляді каністри. Так, серйозно. Але не перемикайтесь, бо це не просто каністри. Це наступне покоління в упаковці, як кажуть у самому Opet. І сьогодні розказуємо чому. Отже, що сталося? Opet вирішив покращити пакування своїх олив. Тепер замість звичайної сріблястої каністри буде щось нове. Просто подивіться, темно-графітова з текстурою карбону і фірмовою смужкою крутого майбутнього. Сьогодні виглядає як гаджет для заправки зорельота, але це ваша нова олива. А тепер дуже коротко про переваги. Ну, перше, каністра стала легшою. Друге, міцнішою. Третє, менш шкідливою для довкілля. І четверте, логісти кажуть, тепер нам в кузов влазить ще більше. Ну і звісно, на презентаціях це називають екологічна відповідальність, стратегія сталого розвитку, оптимізація логістичних ланцюгів. Ну і так далі. В перекладі з маркетингової на нормальну мову менше пластику, більше простору, красивіше в гаражі чи на С Т О. До речі, напишіть в коментарях, як вам нова каністра. Кайф чи буде ностальгія за старою срібною версією. Щодо олив, то склад залишився той самий. Тобто це та сама олива, яку заливають в автомобілі та різну техніку на заводах в Туреччині, Європі та на наших С Т О. Просто тепер у вас є шанс заливати його з каністри, яка виглядає як суперкар. І ще важливий нюанс. Якщо десь побачите стару каністру в продажу, не бійтесь. Вона не протермінована і не підробка. Просто нові каністри приходять поступово, як весна після зими. І тепер сюрприз. Серед усіх, хто залишить коментарі під цим відео, ми розіграємо ось таких п'ять кепок Opet. А якщо хочете дізнатися, чим відрізняється Full Tech від Full Max, або навіщо в Opet є мастила для гібридів, залишайтесь на нашому каналі. Скоро буде багато цікавого.